Доброго раночку, любі мої друзі, доброго ранку, незламний народи славної величної України. Ми повертаємося знову в прямий ефір, тому що, на жаль, чомусь інтернет не завантажував мій прямий ефір, видаючи те, що повільне з'єднання і що він взагалі як... Ну, мене не бачили. Я так розумію, що мене не бачили. Отже, друзі, ми повертаємося. В рамках чудового проекту «Поетичне волонтерство» ми повертаємося сюди, щоб подякувати Збройним силам України за сьогоднішній ранок і взагалі за те, що вони у нас є, ці ранки, до сих пір <clears throat> пліч-опліч. Вже 3 роки нас і наш спокій оберігають наші захисники. Подякуємо їм за цей ранок і нагадаємо, що це поетичне волонтерство націлене і спрямоване на те, щоб заохочувати вас, любі мої друзі, донатити і підтримувати наші Збройні Сили України, нашу армію. Їм це вкрай необхідно. Справа в тому, що вони там, ми тут. Я повторюся те, що казав в попередньому ефірі, бо не знаю, чи він завантажиться, чи ні. Але ми повинні показати своїми донатами їм те, що ми є єдиним цілим, що в нас єдина мета, єдина ціль. Все, що ми зараз хочемо і прагнемо, це перемоги. Нарешті того мирного неба, яке ми бажаємо іншим і собі, воно повинно над нами бути. Але це наші спільні зусилля, не тільки Збройних сил України. Це повинно бути видно і в нашій допомозі, в наших щирих пожертвах, в наших донатах. Друзі, донатьте, бо це життєво важливо. А ми продовжуємо. Я читав в попередньому ефірі, але щоб був цей ефір повноцінний, зачитаю ще раз. Чудовий автор Андрій Макота видав чудову книжку «Майже реальні історії». Надіслав мені в подарунок. Андрійко, дякую тобі. Сьогодні я зачитаю з неї вірш «Мова і язик».
А чути мене добре, надіюся, щиро надіюся, що тепер все видно і чути, бо був перебій з інтернетом. Хтось вирішив не мова, а язик. Ні, совісті не мають такі люди. І хочеться зірватися на крик. Балакайте вкраїнською, іуди. І бридко чути какання оте. Язик, якась біда невикорінна. Де ж наша солов'їна, нерозтлінна? Закон про мову то для них пусте. А присоромиш, гримнеш кулаком, вони нас ущемляють, помогите. І тільки-но заскиглять язиком, як лізе вже кацап освободитель. Самі ж в кущі, затамувавши лють, не вражку, тут на шию сядуть мертво, і будуть розговарювати уперто, і в кашу нам навмисне наплюють. Чи не пора б собі перемогти того раба московської отрути, щоб не старався мову зберегти чи вчити, а волів її забути? Та хтось не хоче, хтось уже так звик. Тому й прийшов рашист до нас до хати. І доки буде військо своє пхати, допоки буде тут його язик. Отже, друзі, нагадуємо, що під цим ефіром будуть обов'язково рахунки наших волонтерів, де ви можете донатити, допомагаючи перевіреним людям, донатити, допомагаючи нашим Збройним силам України. Триває дуже багато зборів. Сідлар-Дубова Наталія, вона тут буде обов'язково про це нагадувати. Також всі інші, хто приймає участь у нас в волонтерських зборах, це люди провірені, а провірені вже давно, їм довіряють. Отже, друзі, пам'ятайте, що по гривні, по дві, а оскільки нас в групі 25 тисяч, ми можемо зібрати хороший збір, допомогти нашим Збройним силам. Чудову книгу я отримав від моєї улюбленої поетеси, це Марія Грицан із Закарпаття. Марія Васильівна, щирі вітання вам. Я бачу, що ви були на попередньому ефірі. Напевно, ви знаходитесь сьогодні тут з нами і на другому. Зачитаю вірш із книги «Любов у спадок». Автор Марія Грицан. Спасибі вам за доторк до душі, за доторк той, що не усім відчути.
дозволену у цій землі глуші, де часто важиш бути чи не бути. Спасибі за короткий блиск в очах, що вам його вдалося запалити, що вогник той дочасно не зачах, і наперекір всьому схотілось жити. За здогади, а може не дарма, за розуміння, все стається вчасно, за ніжність ту, що зранку огорта і щастям душу поливає рясно. Пані Марія, дякую вам за чудову збірку, яку я отримав від вас у подарунок. Ціную, люблю і поважаю. Чудова поетеса з Житомирщини написала прекрасний ліричний вірш. І це така інтимна лірика, мені вона дуже подобається. Світланка Вітер, Житомирщина. Біжать нестримно, як вода, роки. Минає місяць, інший наступає. То повертають з вирію пташки, то знов ключем осіннім відлітають. А я все жду, що ти мене знайдеш. Весною станеш на моїм порозі, і вже не буде перепон і меж, що ми зустрілись на одній дорозі. Наснилося, йдемо по саду ми, купаючись у сонці і в коханні, нехай в обіймах лютої зими сон передбачить здійснені бажання. Нехай той сад насипле у траву дари весільні, яблука червоні. І доки і доля посміхнеться наяву, твій слід позначить на моїй долоні. Друзі, періодично буду нагадувати, що це поетичне волонтерство, і ми тут збираємося для того, щоб нагадати, як важливо донатити на підтримку Збройним силам України. Адже цей ранок – це завдяки їм. Тому дякуємо за ранок нашим Збройним силам України. Хочу зачитати дуже хороший вірш, такий патріотичний, чудової людини, це Мар'яна Горган із Одеси. Дуже наша хороша, багатьом нам знайома, дуже хороша людина. І вірш «З Україною в серці».
Україна моя – це не тільки земля, це у небі веснянім лелеки. Україна моя – це не тільки моря, це пахучі карпатські смереки. Це не тільки сади, що дають нам плоди, та ні з чим не зрівнянні її луки. І не сірість доріг, а бабусин пиріг і дбайливі татусеві руки. Це матусі сльоза, це дівоча краса, це синів наших сильних завзяття, що на сході тепер захищають тебе, віддають там життя наші браття. Україна моя – це не тільки земля, це не тільки кордон і не карта. Це любов і добро, це букет молитов. Забувати про це, друзі, нам не варто. Тут уже я бачу, Сідлар Наталія виставляє рахуночки. Нагадаю, що ми проводимо ці поетичні читання, це поетичне волонтерство, це дуже хороший проект для того, щоб нагадати, наші донати рятують життя наших близьких, наших друзів, наших воїнів. І я гадаю, що сьогодні, перебуваючи тут, на цьому прямому ефірі, можливо, хтось його слухає, займаючись своїми щоденними справами, можливо, хтось його дивиться, попиваючи свій улюблений напій, але це все завдяки тому, що Збройні Сили України своїми грудьми захищають нас там, на сході, на півдні, на півночі. І роблять це вже впродовж 3 років. Давайте, друзі, підтримаємо їх, давайте будемо щедрими, давайте донатити. На жаль, цього автора, мого хорошого друга, вже немає з нами. Це Василь Мошуренко. Це людина, яка писала таку чудову поезію, таку чудову творчість. Зачитуюсь, захоплююсь, дуже довго не відпускає, тримає те, що він залишив нам після себе у спадок. Один вірш, який присвячений пам'яті жертв Голодомору, написаний у 2009 році в Києві.
А я хотів би зачитати, що ми пам'ятали, що чому це зараз саме цей вірш, що ми пам'ятали, що означає оцей наш сусід, що означає прихід його на нашу землю, і що означають його слова «можем повторить». Ось гіркі спогади у вірші Василя Мошуренка. Вірш без назви. Просили дітки хлібця, так просили. І рвали коси на собі матусі сиві. Хотіли дітки жити, так хотіли. І рвались душі татусів від горя посивілі. А смерть ватагою цинічною ходила. І заглядала скрізь, шукала зиску, косила всіх, ой, як вона косила, не обминаючи й маленьких, що в колисках. Ватаги п'яні з чужаків та наших по селах лазили геройським гадовинням, а Петрики, Іванки, Галі, Даші ішли у забуття. І павутиння печалі, страху, чорної зневіри обсновувало душі, совість, гордість. Окутав все холодний морок сірий. Та й сонце, активістська п'яна морда, дивилось крізь той хижий морок сонно. Все ж по інструкції, все правильно, законно. На люд, що усвідомити хотів, надіючись на сталінських катів, надіючись на партію та Бога, бо ж більш не було, бо ж більше не було на кого. Що ж коїться? І де взялось це лихо? Дрімає все. Так тихо. Ой, так тихо. Не просять дітки хлібця. Вже не просять. Вже й матері над ними не голосять, а смерть ватагою в сільраді засідає, велику перемогу приливає. А Петрики, Іванки, Галі, Даші йдуть у забуття. Не випадково, мабуть, комуністи римується словами «хочу їсти».
Так, це був Василь Мошуренко. Друзі, зараз ці вороги знову на нашій землі. І вони були вже і під нашими будинками, на наших подвір'ях. І тільки завдяки ЗСУ ми маємо можливість ще жити нормальним життям. Я прошу вас, друзі, доєднайтеся до донатів, доєднуйтеся сьогодні, завтра, коли маєте можливість. Це дуже важливо. З вами був Василь Щерб`юк. Сьогодні 31 жовтня 2024 року. І це був поетичне волонтерство і поетичне читання, яке відбувається кожного ранку. Запрошую вас сюди приходити, насолоджуватися поезією. Запрошую вас приходити приймати участь. Зв'язуйтеся з Наталією Сідлар. Всього доброго. Дякую за ранок ЗСУ.